Йду так над посадкою молодою, і тут мені зустрічається ось цей красунчик. Просто чудовий гриб. Що ж, зараз будемо зривати. Вітаю всіх любителів тихого полювання. Що ж, сьогодні у нас такий хмарний ранок. Навіть трішки де-не-де по краплинці капає. Вирішив я так поїхати пошукати нових грибних місць, тому що не хочеться ходити по одних і тих само. Грибочки не встигають виростати. І ось що я вже знайшов. Перший такий грибочок. Дуже гарний знак, тож поїдемо, поїздимо по нових місцях. Сподіваюсь, нам щось пощастить. А ні, то хоча б, можливо, знайдемо старих грибів і так само визначимо нові грибні місця. Що ж, вирушаємо в нашу подорож. Ось тут трапився мені такий цікавий гриб. Ось скільки їх тут досить багато, ще молоденькі ростуть, починають рости скрізь. Там є далі ще й більші екземпляри. Якщо я не помиляюся, то це говорушка димчаста. Колись їх називали рядовка сіра, але до рядовок це не має жодного відношення, як потім встановили вчені. А зараз пише, що в принципі це клітоцибе сірий. Хоча я точно не впевнений, чи це він, чи ні. Так, умовно їстівний гриб пише, але або їстівний третьої категорії. Треба відварювати, відвар зливати і тоді вже готувати, в принципі. Не знаю, я такі грибочки не беру, просто цікава знахідка. Зазвичай їх значно-значно більше, такі довгі ряди. Що ж їх тут трішки штук десять-п'ятнадцять. Я ось декілька штук вирвав. Подивитися. Головне, що є схожі двійники у цих грибів, які отруєні, так що треба бути дуже уважним і збирати, якщо впевнений на сто відсотків. У мене такої впевненості нема. Та, в принципі, є ще багато інших їстівних грибів, тому хто збирає, напишіть в коментарях, як цей гриб і чи це він, чи ні. Ось така шапинка.
Цікаво. Коли тільки почався грибний сезон, з'явилось дуже багато ось таких дощовиків. В принципі, тоді ще навіть білих грибочків були одиниці. І потім була досить таки довга пауза, а зараз ось знову вже не вперше зустрічаю, знов починають вони лізти. Дуже гарний знак, тож сподіваюсь, скоро настане друга грибна хвиля і ще ми багато грибочків знайдемо. До того ж, погода, в принципі, така, я б сказав би, сприятлива, тому що обіцяють дощ, після дощу обіцяють заморозок, тобто такий стрес для грибниці, а після обіцяють ще дуже-дуже теплу погоду. Нічні температури десь одинадцять навіть, а вдень дев'ятнадцять, а може навіть і вище. Тому, в принципі, гарний прогноз. Сподіваюсь, все буде добре. Ходжу зараз по ось такому відкритому лісу і пошук нових грибних місць, як бачите, дає свої результати. Боровичок. Давненько я таких не знаходив. Звичайно, вже трішки старий, але якраз на сушку піде. Цікава знахідка. Ніколи тут не знаходив. Але, в принципі, я тут дуже рідко буваю. Потрібно більш детально дослідити цей ліс. Тут така низина, можливо, колись був якийсь окоп або бліндаж. Але це не головне. Ось нора. Сліди є, але після дощу ще ніхто не ходив. Не знаю, можливо, там є лисиця, а можливо немає. Треба буде бути таким уважним, щоб випадково не натрапити на неї. Ось так знаходжу, на жаль, поки що поодинокі, можна сказати, таких, щоб ну, максимум два-три. І це так рідкість. Ось польські грибочки, білих поки що не знаходжу. Йдемо туди на, на гірку цю. Ось, до речі, у нас на шляху ще один. В принципі, сьогодні грибочків небагато.
По одненькому, по одненькому, але щось та й знаходиться. Ось, наприклад, парочка. Це, в принципі, я з вами ходжу і шукаю, я ще тут не ходив. Так, а тут що? Ще декілька штук. Ось такий білий мох. Я б сказав би, такі місця, де полюбляють боровики рости, ну але немає. Зараз підемо на наступний пагорб, а також треба подивитись там в низинах, де вже такі жовті дуби золотисті. Ну, знайду щось, то покажу. Зайшов трішки далі, і тут або ніхто не був, або тут трішки краще ростуть. Так, маємо ось тут. Так, поламав. Це те гриб здоровий. Десь бачив ще. А ось. Ось росте ще один. Однакові такі. Ніби намальовані. Ну, де-інде зустрічаються по пару штук, а десь буває тільки по одному. Сподіваюсь, що все попереду. В принципі, вони витримують невеликі заморозки, польські грибочки. Тож, сподіваюся, і ці заморозки переживуть. Почав ходити от тут при низинах таких, і тут трішки більшого розміру зустрічаються. Вже декілька кіло, я думаю, назбирав, але все ще мало, хочеться знайти більше. Та, в принципі, жодної такої полянки, яку можна було б показати, ще не знайшов. Ось ходжу, і тут переважно вже тільки корінці валяються. Ох, погляньте який. Такого ще сьогодні не було. Солідний такий трофейний екземпляр. Бачите, трішечки. Декілька капель дощу на галявинах було. Але, в принципі, сухо. Хоча дуже хмарно. Не знаю, яка буде картинка.
Так, більше поки не бачу. Зазвичай, коли сідаю виривати, поглядом ще декілька штук бачу і так далі. А це тільки один. Сьогодні просто день польських грибів. Поки з білими грибочками та боровиками пауза. Хто вже давно на цьому каналі, в принципі, бачили, що бувають такі моменти, що майже всі знахідки це ось такі польські. Так, треба обдивитися низини. Ну а пізніше вже йти під гірку. Знайшов декілька польських, таких вже більших. Прийшов сюди, тому що знаходив я в цьому році тут і грибочки, але поки що знову пусто. Йду от над краєм лісу, над посадкою, точніше. І тут мені що попадається? Звичайно, галявина, місце, де сонце прогріває, там з'являються такі чудові грибочки. Просто супер. Я тут рідко ходжу, в цьому році взагалі перший раз, тож і таких грибних місць у мене тут немає, тож я думаю, це чудовий знак. Тому йдемо далі. Разом трішки розвідаємо нових грибних місць. Пошукаємо, подивимось, що росте. Думаю, буде цікаво. Буквально декілька капель дощу попало і починають виблискувати здалеку. А це значно спрощує пошук цих грибочків. Так. Ось такі на довгій ніжці. Просто шикарні. Так, десь тут був. Ось заховався. Ага. Думав, це також гриб, але ні, якась поганка. Ну нічого. Тут росте ще один невеличкий. Ось така кучка на одному місці.
Ось маємо таку красу. Оце сидить міцно. Ось.